Я хотіла запитати, ви е, попередньо казали, е, що, ну, є така умовна формула. Тобто, якщо ти заробляєш п'ять тисяч, то ти можеш дозволити собі е, машину, яка коштує вже двадцять. Чи є якась, ну, я не хочу, знаєте, отримати прям формулу, чи є якась, можлива, закономірність з нерухомістю в такому плані?
Нема закономірності гроші помножити на такий коефіцієнт річ. Є закономірність інша. Ти заробляєш сьогодні стільки-то. Ти за п'ять років, наприклад, чи якщо про нерухомість, давайте хоча б на п'ять візьмемо, якщо про машину можна менше, там на два роки. Ти через два роки будеш заробляти скільки? Тоді, коли ти називаєш, скільки ти будеш заробляти через стільки років, зразу питання, людина, яка заробляє стільки, на якій машині їздить чи в якому домі живе? Якщо ти зараз, розуміючи, що ти зростаєш, уже зрост... не будеш колись, а вже зростаєш, береш щось під сьогоднішнє, так воно вже застаріло зразу. Який сенс? Розумієте? Ти тільки купив, почав по-іншому заробляти, і вже воно якось тебе соромить. Оцей підхід треба враховувати.